Вітаю всіх! Там на фоні папушка дорожчає. У мене під лампою один бутончик. І я оце снять сняла відео, але ось потім уже додивилася, що о, отак видно, що, напевно, цвітоносик не, не живий краєшек. Ну, бачите, він такий, як трошки зморщений. Мені здається, що він не, не проквітне. Хіба що, може, якусь брунічку пробуде в майбутньому. Ой, потримать потримала, але щось воно не то. Мені здається, вона просто була сильно підсушена і підсушився сам крайчик цвітоноса. Ну, я не буду стверджувати поки що, але ну, ось видно. Видно, що бачите, трошки так зморщений. От. Трошки жовтіє. От таке трошечки розочарування. Так, не могу назад вернуть фокус. В общем, в общем, это так. Мой Окс Даймонд, напевно, не проквітне. Поки що. Дуже трошки шкода. Дякую всім. А, знаєте, що хотіла показати? Моїм... Зараз я... Так, на місто зробила. Моїм е, орхідейкам, які я тут понаставляла, квітучі, є які не квітучі. Їм, е, що можу сказати, за місяць, е, поки в мене нові стелажі з'явилися, деяким орхідейкам сподобалося під лампами на стелажах. Ось тут бігліпчик Почав дорощувати один бутончик. Тут у мене мій Скорпіо бутончик дорощує, і не тільки. Там дивилася, воно корінчик. Ось корінчик росте. І десь у нього там он від шийки корінчик почав рости. Це мій зміїна Грінволд, в общем, теж сподобалося йому тут під лампою, ну, почав корінчики ростити. Ну, деяким іншим теж дуже сподобалося. Ось тут у мене подвійна посадочка, теж почали активно рости. І тут на гілочки ось відголуження почалося рости. Так, орхідейки, он, бачите, корінчики почали е, розкуклювати і нові пробиватися, листочки, пірат, он листочок новий почав ростити. Ну так, деяким дуже сподобалося під самою, під самими лампами. Я навіть і не очікувала, що так. Ну, у мене з лампами не дуже на той час ладилося. Тут ось этот, скажіть, я скажу, мій котик із точки росту, ось уже бутончики формирує манюсій мой, який рішив закрити точку росту. Ну, ростить цвітоносики, формує бутончики. І я сюди почепила свою гігантею. Ось такий вже виріс листочок. І почали рости корінчики там у посадочки. Ну, я ще його не пересаджувала. Він поки що в мене ще стоїть у тому своєму стаканчику. Ось, як бачите, ось корінчики почали рости. Теж йому під лампою дуже сподобалося. От так от. Моя сапаріта тут цвіте і пахне. В общем, деяким дуже сподобалися орхідейкам. Тут тепло. На вікнах були морози, то було прохолодно. Ось малявочка теж продовжує квітування, дорощує цвітоносик. Ну, так от, дуже гарно.
Попереносила сюди свої підлітки, які заквітли. Вікторія. В общем, поки що не очікуємо цвітіння мого нового підлітка. Дуже шкода. Буду спостерігати, потім покажу вам іще, що, що буде надалі відбуватися, покажу з цією малявкою. Ну, в общем, поки так. Дякую за увагу. На все добре.